Друзі, вітаю! Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я пішов е, на схили гори Смерек. Е, саме мета сьогоднішнього походу е, пошукати смерекові білі гриби. От думаю, вчора був дощик, похолодало трошки, вже немає тої спеки, що була раніше. Попереднього разу польовиків декілька знайшли. Ну і от сьогодні є перша така знахідка. От такий красень той виріс. Бачите, такий білий гриб. Він уже і старенький досить. Не знаю, в якому він стані. Пробуємо його вимкнути, подивитися. От такий. Ну він уже все. Чути, що нога вже от в такому стані. Ну, але от такий смерековий, лісовий білий гриб. Ну що ж, нехай розмножується. Залишимо його. А що це? Що це означає? Це означає, що є лісові гриби у високогір'ї Карпат, у смерекових лісах. Отже, отже. Так як зараз вже, хоча і після обіду, вже пів на третю, однак я у такому випадку, переконавшися, що вже є такі гриби, хочу піти на саму вершину гори Смерека і подивитися, яка там ситуація з грибами. Не знаю, який буде результат. Джері сьогодні залишив вдома, <clears throat> фактично самий. Однак, ну, ведмедів боятися не будемо, може, ризикнемо піти на вершину гори Смерек і подивитися, показати вам, яка ситуація у високогір'ї Карпат із білими грибами. Що ж, який буде результат, як буде, так і буде, такий результат і покажемо. Але перша знахідка є, як бачите, є лісові гриби. Отже, є надія, що щось буде і на вершині гори. Побачимо. Що ж, ідемо. От бачите, грибів у лісі вже багато, різних сироїжок. Е, по шляху зустрічалися мені навіть підберезовики молоденькі. Е, однак, от зазирнувши трошки під хвою, я побачив ще отакого красеня. Давайте перевіримо його. Він так собі тут виріс.
Це ніби, це ніби ще може бути і в непоганому стані. Ну що ж, файний, лісовий, смерековий білий гриб. Красень, цього заберемо. О, по дорозі взяв одну сироїжку. Не знаю, взяв. Нехай буде. Подивимося, яка, в якому стані нога у білого. Отак його зразу відрізаю, тому що хробачливі можуть бути. Так, нога хробачлива. Ну, нехай, шапочку заберемо. Будемо вважати цей гриб першим. Хоча перший ми вже знайшли. Він був хробачливий, лишили його, він старенький вже був. Ну, цікаво. Бачите, у лісі трошки був дощ раніше і вже почали появлятися лісові гриби смерекові. І мені дуже цікаво би було, шкода пропустити момент, коли молоденькі отакі грибочки білі ростуть отам на вершині смерека. Туди нам іти лишилося іще десь орієнтовно, ну, півгодини точно. Але я думаю, ми зріжемо. Такі ключові грибниці позазираємо, подивимося, що щось знайдемо добре. Якщо нічого, значить будемо старатися напряму йти аж туди наверх. О, друзі, о, є ще красень. Як його здалеку файно видно. Отакий він собі тільки росте. Краса, краса. Так, корзинку поставимо. Але там я ще бачу, один зазирає. Ну що ж, вимикаємо цього красеня. О, як він виріс. Ого. Так, є. О, такий, друзі, красень. Дійсно файний гриб. Та ви що. Так, тільки хрящ молочник росте. Я зазираю так вниз, і ще, може, десь чи нема поруч ще якогось братика. Е, поки не бачу. Напевно, тільки тут уверху ще є. І все. Ну що ж, йдемо днем. А ну, може, ще щось десь побачимо. Хто знає. Значить, не даремно я пішов на цю грибницю. Бачите, які файні молоденькі лісові грибочки появляються в Карпатах. О, той такий є братик у нього. Микаємо. Нога глибоко. Ага.
О, така закручена була. Гриб файний. Краса, друзі. О, це вже файні грибочки. Супер. Почистив їх. Ну, один трошки так, трошки є хробачків, але небагато забираємо. А цей мене дуже здивував. Чистесенький, жодного хробачка. Супер гриб. Чудово. Дуже файно. Початок є. Краєвиди чудові. Продовжуємо підйом. Залишається нам йти десь орієнтовно півгодини. З знахідок поки що більше якихось нових нема. Фух, але все ж таки підйом досить тривалий, затяжний. От такий стежки як такої теж ще поки нема. Йдемо такими зарослими схилами гори. Папороть, от таке різне трав'я. Все позаростало. Ліс колись вирубали, і смерек майже тут вже не росте. Бачите, берези, от, якісь верби, іви, чи як їх називаємо. Осика. Будуть підосиновики, напевно. Чорних ягід вже також нема. Натомість є вже дозріває ожина. Але тут вже вище. І тут і ожина ще, бачите, ще не дозріває. Ну, десь по одна хіба. Що ж, йдемо далі? Йти нам іще далеко. Пробираємося отакими зарослями. Ну, це перший похід на гору Смерек. А от є й ожина. Я помилявся, значить, що вона тут ще не дозріла. А бачите, яка краса. Гріх не спробувати. Хм, має бути солодка. О, чудова. Угу. Солодка, смачненька. Ну що ж, трошки перекусимо, відпочинемо, йдемо далі.
Ну що ж, нарешті я піднявся на перший такий пагорб. Тут уже якась така стежка. А нам треба аж туди, на вершину гори. Видно і трошки так. То нам ще йти йти. Потроху рухаємось. Так, зазираю обіч дороги. Може десь білий гриб. От по ягодці. Пробуємо, куштуємо. Вже так наївся їх. Але продовжуємо рух. От трошки шкодую, що Джері залишив вдома. Я якось із самого початку не міркував іти аж на вершину Смерека. Однак, коли знайшов отого вже старенького білого гриба, лісового, смерекового, а потім ще пару молоденьких, чогось виникло бажання, з'явилася така думка, що мали би бути і там повершку гори. Ну, це є, це може я помиляюся, хто його знає. Побачимо. Однак рухаємося треба швидше, тому що час іде. Нам іще більше як півгодини туди підніматися. От і тим хребтом ми будемо ходити в пошуках грибів. От така, друзі, тут краса. Тут така галявина і така краса. Природа красива. Небо трошки таке захмарене, хмари такі досить потужні, але нічого. Думаю, дощику не буде. Але вже побачимо, як буде. От така гора. Ух, ну, половину схилу вже подолали. От. Який звідси відкривається краєвид, друзі. Отакий схил гори. Але краса. Що ж, отакі на пеньках трутовики ростуть. Гарно. Іван-чай цвіте якраз. Квітка іван-чаю. От так. От ми прийшли на схилі гори таке джерельце. Звичайно, напитися водички.
Потім на схилі гори вже не буде. Там на вершині води трошки треба підкріпитися. І рухаємось далі. Там треба туди вверх підніматися. Фух. А, довго я піднімався. Ну вже от нарешті ми прийшли. І тут вже є перша знахідка, друзі. От. Недаремно все ж таки, я не помилився, друзі. Є гриби. Бачите, який файний білий гриб. Чудовий. Хм. Ну що ж. Отже, будемо вважати, у високогір'ї Карпат з'явилися лісові гриби. Краса. Йдемо далі. От чому я їх люблю. От такі файні частенькі вони тут ростуть. Краса, друзі. Зазираю, чи не є десь тут іще одного, ну поки не бачимо. Будемо шукати. Є, друзі. От. За що я й говорив, після дощику мають рости. От такий молоденький є білий гриб. Ну, його брати ми, звичайно, ще не будемо. Однак, то означає, що ми були праві. Отже, шукаємо далі. Появляються молоденькі білі гриби. Хм. Так, йдемо далі. У лісі волого після дощу все намокло. Але, але ото і є причиною, через яку от ми йдемо шукати і знаходимо отаких красенів. Ще один, друзі. Подивіться, який файний. Краса. Краса. Будемо його макати. Ой, йому щось підгризло ногу. Ногу погризло йому. І хробачлива. Ну що ж, нехай. Думаю, що з нього може нічого не буде. Ні, нічого. Зруйнували хробаки його, бачите. Але гарно виглядав. І це означає що? Це означає, що можуть бути красені іще. Але треба шукати. Шукаємо. Щось там ніби є, зазирає. Подивимося.
Так, нарешті ще один красень. От такий молоденький. Ну, це файний. От таких би побільше. Шкода, що один. По одному чомусь лише ростуть. Поки так масово я їх не бачу. Ну, але шукаємо. Ну що ж, так ми ходимо лісом, ходимо. І знову таки молоденькі зустрічаються нам. Отут є зовсім маленький. А тут вже такий трошки більший. Класний грибочок. Беремо. А там, бачу, ще один зазирає. Що ж, йдемо ньому. О, файний. Краса. Поки цього микаю, зазираю по бокам. Чи нема десь іще? Ну, тут трошки приламалося. А й так буде. Ну, такі файні грибочки. Появляються вже. І у високогір'ї Карпат. Трошки сумно без Джері. Отак ходити одному лісом. Зовсім інше відчуття, коли йдеш по лісу, і принаймні коли пес десь поруч бігає, то є одне, ти чуєш, він там гавкає, там. Ну але сьогоднішній наш похід такий розвідувальний. Е, після дощику, після тої спеки, що була, дуже приємно знаходити отаких красенів. Бачите, який виріс. О, чудовий гриб. Файний, молоденький, лісовий, смерековий білий гриб. Ну що ж, схил гори такий досить суттєвий. Грибів я одразу вже так бачу масово поки що ще немає. Ну але от такі знахідки нас радують, молоденькі, лісові, смерекові, білі гриби. Ну, в основному, я так бачу, поодиноко не ростуть. Е, по два максимум знаходив, більше поки що нема. Ну що, шукаємо, дивимося, трошки часу є. От знову ще один молоденький зазирає. Теж його заберемо.
Починають, починають потихоньку рости. Ну, принаймні ми будемо знати вже, що грибочки у Смереці, у високогір'ї Карпат появилися. І хоча і не масово, ну от бачите, вже щось можна знайти. Йдемо далі. Так, знову тут збоку зазирають такі молоденькі. Один, і там бачимо ще один. Ну, заберемо їх. Файні. Отак іду, то й вже майже стемніло, у лісі темно, не знаю, буде видно. Так збоку щось зазирає. Дивлюся, невже гриб. Ого, ого, ще й який файний. Красивий. Нігде його не слимак, нічого не погриз. Нога тверда. Краса. Беремо корзинку. Подивлюся ще, може бути ще десь його братика. Перевіримо. Ой, друзі, а це вже не маленький. Це вже ні в року гриб. Подивіться, який виріс. От такий красень той зазирає. Файний, правда? Не хочеться його виривати. Беремо. О, о. Загортаємо місце від ноги. Дивимося. М-м, чудовий гриб. Це краса. Оце є краса. Забираємо. Хм. Файний, файний. Ну, шкода, що один. Ну, але то початок, друзі. Я взагалі навіть не знав, чи буде хоч якась знахідка сьогодні. Але, однак, бачите, є, є і досить гарні грибочки. Думаю, ну вже один. Не вже один. І побачив, що він не один. Тут є, друзі, ще один красень. Я ж за ним фактично майже повертаюся. Но я його помітив.
А ні, то є муримух. Пантерний. А здалеку зазираю, ніби гриб. Ну, нічого, не білий гриб, муримух, який є. Йдемо далі. Ну що ж, уже спускаємося з долі схилом гори Смерек. На, рухаємося в напрямку додому. Тут отакий красень виріс. Підосиновик. Ну, звичайно, він уже, напевно, що старенький. Напевно, що в поганому стані він буде. От, гіменофор, бачите, крапками такими чорними позначений, то означає, що він нафарширований має бути. Опа, бачите, який він стані. Звичайно, такого не забираємо, лишаємо. Однак, бачите, які вже підосиновики виросли. Що ж, рухаємось далі. Ну, зараз ми рухаємося вже у напрямку дому. Е, з я міркую ще зайти у один ліс, перевірити все ж таки, то там уже недалеко буде нам подивитися, а в якому стані польові білі гриби. Ну що ж, можливо, ще щось по дорозі знайдемо, будемо показувати. Але тут краса. Трошки опустилися нижче, і там бачимо сироїжка. Тут ще одна. Теж ніби непогана. От такі. От такі є піддубовики. Ну, ми їх не беремо. А йдемо далі. Сироїжку заберемо. Так. Цікаво, це у нас що? Невже білий гриб? Щось так ніби схоже, але поки не зрозуміло. О, приламали. Але ні, ні. Гіменофор пластинчастий. Не знаю, що за гриб. А, отут ще бачимо таких. О, що за гриб, я навіть не знаю. От такі гриби. Що за гриби? Хробачливий. Значить, напевно, відноситься до їстівних.
Пахне як чимось запах схожий навіть на корбана. Цікаво. В коментарях напишіть, хто знає, що за гриб. Бо я навіть назву його не знаю. А незнайомих грибів ми не беремо. Йдемо далі. От нарешті є знахідка. От і польовий трав'яний білий гриб. Зараз покажемо, який. От такий він той виріс. Вже великий. Ой. Понищили його. Жук, я так розумію, його понищив. Навіть не знаю, наскільки він знищений. Знищений, друзі. М-м, шкода. Ну, перший є. Нехай залишимо його. Дивимось далі. Чесно, вже думав вже все. Думав вже завершувати похід. Але ще тут знайшов. Бачу, є ще грибочки. Давайте перевіримо, що за грибочки, в якому вони стані. Гриби вже великі виросли, але ніби непогані. Так, траву пообриваємо, тому що трава їх тримає. О! О! Прекрасний гриб. Краса. А його братик. О! Так само чудовий гриб. Ще навіть гіменофор навіть не пожовтів. О, такого красення знайти, білого. То є щось. Гарний, друзі. Оба гарні. Ну, помилуйтеся, яка краса. О, так далеко їх тримаю, тому що зблизька, зблизька їх добре не видно. Навіть. Ну що ж, корзинку. О, ну, ці зразу в корзинці додали. Що ж, друзі, я думаю, на цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку. Результат ви бачите, який є. Так, тут ще щось вроді є. О, ще є один. О, такий невеличкий, третій. Забираємо його.
От таку кількість грибів ми сьогодні знайшли. Е, порадували нас уже лісові, справжні смерекові білі гриби. Лисички ще є. Лисичку ще ми дозбираємо, звичайно. Були ми аж на вершині гори Смерек. Починають, починають рости вже там грибочки. Польових сьогодні багато немає. Ну, то вже під вечір, як бачите, сонце сідає, схил гори закриває тінь селі вже. Тільки на вершинах гір і ще тіні нема від сонця. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. І до наступних, друзі, зустрічей.